Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Rally Fyry. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, перед початком хочу вам сказати, що я е, на тиждень йду у відпустку, пацани. Це вже реально, це вже ніякі не монтажі, не міфи. Від сьогоднішньої п'ятниці і до другої п'ятниці, рівно на тиждень я йду у міні-відпусточку, пацани. Якщо хто хоче слідити за моїм життям, там по одному кружку в день, щоб бачити, як я живу, переходьте в мій телеграм-канал, ссылка буде в описі, пацани. Я не жартую. Хто хоче, кому це цікаво. Кому не цікаво, мені шкода. Але просто я вас предупреждаю, мені то шкода, що дати будуть пропадати, але все одно я вас попереджаю, що ви не думаєте, що мене втратили, на тиждень не буде мене до наступної п'ятниці. В наступну п'ятницю так само буде вже і відео, і стрім. І можливо вже або по цій грі, або по наступній. Це якщо ви напишете, що вам не подобається ця гра, я поміняю на наступну. Якщо подобається, то на цю. Ладно, тепер все, пацани, до діла, ще раз кажу, йду у відпустку. Та ладно. Коротше, пацани, в цій грі як гонки, і тест-драйви можна робити, ну да ладно. Я сьогодні вів прямий ефір, і от так от я, пацани, пацани по камуфляжу, от протюнив отаку от тачку. От. Оцініть, до речі, камуфляж від одного до десяти. Тун, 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 блядь. Ладно, якщо чесно, от, просто от дивіться. От, така от камуфляжна тачка, на якій ми з вами сьогодні будемо робити гонку, пацани. Гонка п'ять зірок, погнали. Е, погнали, пацани, хто любить гонки, кому ця гра зайде, е, пишіть мені лично, вона зайшла на тридцять відсотків. Оця гонка, іменно, іменно цей режим, мені зайшов на п'ятдесят п'ять відсотків. А так на тридцять, на тридцять п'ять теж, ну, ну не так. От зараз от тут графіка, це все нормально. А там, я не скажу, що там графіка погана, але просто що там в одиночку, коли скучно в других режимах. Так, ну, цих то да. Цих то да. Опа, на-на-на-на, пацани, спіхуємо так, щоб він врізався в дерево. Я не врізався! Фух! Все, давай. І тут має бути ця пісня, типа Міг сотні страниц. Так, опа. Ну-ну-ну-ну, опа, я ще попробую це все діло зробити. Так, ну ладно. Давайте зараз, пацани, е, зараз я зроблю гарно. Ладно. Коротше, пацани, що зараз я зроблю, зроблю красиво. Угу. Ну ладно, пацани, зараз я зроблю реально красиво. А, я ж казав. Так, опача, ну це вже не дуже так красиво, ну ладно. Йо-моє, я їду сьомий, я їду перед останній. З цими дріфтами я їду ще й перед останній. Так, ні. Погнали, нам треба вирватися, пацани, обов'язково, обов'язково треба вирватися. Бо дріфти дріфтами, це звичайно добре, але нам ще треба ганяти вириватися, тому погнали. Так. Ну, полетіли. Зорбка. Так, і нітро. Все. От під заднього лиця. І від переднього.
Приїхав сьомий. Ну ладно. А тепер послухайте звук гри. Погнали. І від того я ще скерував, <laughs> заганявся на третє, на третє місце. Третє місце у нас отримує сто е, цих монет. Ну да ладно, так, коротше, що можу сказати? Ну реально, пацани, все це виходить дуже топово. Мені то ця гра не так заходила, а зараз ще більше. От дев'ять тисяч нашого тут балансу. В наступній серії, якщо то я їх можу записати чи сьогодні, чи вже завтра, навіть поки відпустці, або вже на останні дні, там на пару днів записую відео. Вже можна буде купляти, якщо я буду грати, я цю гру маю сохранити, то до наступної серії, тобто до наступної п'ятниці. Купимо ще одну гоночку, замутимо та йдемо прощатися. Час йде. Так. Ну, за що тут можна і без коментарів, але. Ого, сніг, пацани, вже сніг, голольот. Ні, тут з коментарями. Дивіться, опа, газку, підгазовка і погнали. Тут вже по снігу. Отут, пацани, вже реально має бути якась пісня. Зараз я маю боком навалювати. Так, погнали. Міг. Так, давайте нітруху. Так, пішло, пішло, пішло.
Так, ладно. Газюри. Так, саме головне це газюри, пацани. Опа. Опа, опа. Так. Ну що, я їду поки що саме останнє. Дивіться, який це від від заднього лиця якраз от. Видно, як в мене передна аварія. Ну ладно, давайте нітруху. О, дивіться. Ага, саме то. Ну ладно, так можна і розбитися. Опа. Саме головне, як воно гребе. Так, ладно, давайте, пацани, ще бігом зараз останній заїзд все-таки зроблю, то капець. Ну, мені саме головне це було хоча б боком пороздавати по снігу. Це вже хочеться. Ні, мені насправді, пацани, саме головне, я ж кажу, мені дуже подобається боком. От дивіться, як воно просто, просто як воно риє. риє. Опа. Так. Оп і оп. О, дивіться, як риє. Так, факт того, що мені так подобається. Я знаю, що я вже програв, але мені то що. Мені во, саме головне це боком. Так, давайте ще, пацани, зараз розгону останній раз зроблю красиво. Я вже то програв, але ладно, це чисто хочу зробити як розгон. Такий. Так. Ладно, зараз, пацани, я зроблю звідси красиво так. Все. Так. Раз, два, три. І пішов, пішов, пішов. О. Ні, ну це, пацани, як для кого красиво, бо то, що він як розвернувся. Ну ладно, може це так як останнє відео на тиждень, то можна зробити його подовшим. Ну, можна зробити його, в принципі, на десять хвилин. Ну ладно, давайте зараз нітруху. І навалимо. Це відео вже, чесно, навіть не, не так, як гонка, а просто як дріфт вийшло. По снігу е, дрифтити це реально саме то. Я не знаю, як кому, мені це. Це моє. Опа. Опа, опа. Тримаємо, тримаємо дистанцію і все. Конуси полетіли. Опача. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. До наступної п'ятниці. Всім пока-пока-пока. А я відпочивати. Пока.